Так, всім привіт. Мене звати Роман. Хто дивиться мене вперше, то я трейдер, який торгує вже <laughs> немало років, але якісь перші результати появляються тільки тепер. І отримав live аккаунт на Funded Pips 25 тисяч. І зараз будемо розбирати, як мій пройшов перший торговий тиждень з піпсами. Були виконані три позиції. Це була позиція по Euro JPY, USD CAD і ще одна позиція в лонг по Euro JPY. А також є ще дві позиції, які на етапі відпрацювання, про них також ми поговоримо. Отож, давайте розпочнемо. Бачимо Week 4, четвертий тиждень з 19 жовтня по 25 жовтня. Отож, аналізуючи ринок минулих вихідних, я бачив, що всі пари до JPY досить лонгові, рухаються лонговому зрозумілому order flow, тому було логічно працювати з ними. Маємо даний weekly SNR, його тест продовження лонгового order flow. На даному таймфреймі ми отримали ось такий величезний gap. Цей gap був утворений під час новин, коли було обрано нову прем'єр-міністерку, якщо так правильно казати, нового прем'єр-міністра, це була жінка. Вона така в деяких моментах досить радикальна, тим не менш, ми бачимо, яку реакцію викликало це на ринку. І фактично, до речі, цей рух я забирав на челенджах, коли проходив фазу, і вже на лайві забирав ось цей рух. Отож, після такого розширення мені потрібно побачити тест дисконтних значень. Тобто, фактично, у нас тижневий SNR і денне підтвердження. Денне підтвердження у нас у формі ось цього Daily SNR. Разом з цим ціна тестить 0,5 значення і продовжує рух вверх. Як виконувались позиції? Оскільки у нас є денна точка опори, ми проходимо на 4-годинний таймфрейм. І що ми бачимо? Оскільки ціна затестила discount, я дозволяю собі, ну, це в правилах у мене вказано, зміщатися через тригер на ще один таймфрейм, для того, щоб по ранньому доступу змогти виконати позицію. І враховуючи те, що у нас тут була така акумуляція, маніпуляція і дистриб'юція, тобто ось це все була наша акумуляція, це все була наша маніпуляція, і ось це вже дистриб'юція, як додатковий фактор. 4-годинний фрактал як тригер і 1-годинне підтвердження. Одногодинне підтвердження у нас було в ось цьому імбалансі.
Ось так. Або одногодинний SNR. Тут вже не принципово. І позиція фактично виконувалася на захоплення фракталу даної маніпуляції. Тобто перша позиція в лонг, виконував я маркетом в цих значеннях приблизно. Стоп за маніпуляцію, тейк сюди. І ось тільки тут я тейканувся. Тобто, фактично, ціна зразу показала агресивне хороше розширення, до таргету не дійшли, відкотилися вниз. Я в БУ не переводив, взагалі БУ для мене, менеджмент БУ для мене досить такий темний ліс, мені простіше просто не фіксувати без убитки. Ціна знову повертається в точку входу, і тільки ось в цьому місці ми отримаємо тейк. Тобто, фактично, перша моя позиція в лонг. Ось, виконувалося 10, 22, 22 жовтня виконувалося, закривалося 23 жовтня. Тобто, фактично, ось цей день. Так, це 21 жовтня. Чому тут пише 23? Ага, бо це другий трейд, який виконував. Ось перший трейд по EURJPY. 17 жовтня я виконував, і 21 я закрив. Тобто, фактично, 17 жовтня ось тут вхід, 21 вихід. Перша позиція. Бачимо, в принципі, яке агресивне розширення має ця пара, але фіксувався я на першій зрозумілій для мене цілі. Потім фактично виконував добір вже під час другої позиції, зараз розберемо. Давайте, напевно, щоб не відходити від EURJPY, USD CAD розглянемо в кінці. А зараз поговоримо про те, як я ще раз добирався до лонгів. Фактично ми отримали вже зміщення навіть на 4-годинному таймфреймі. Тобто, фактично, у нас є денна точка опори, тест дискаунту, 4 години підтвердження, знову 4 години імбаланс, його перекриття, робота з фракталом. Бачимо, що тут присутні об'єми, які не пускають ціну нижче, і знову підтвердження 4-годинним SNR. Тобто ось така 4-годинна структура, всередині якої я виконував позицію ось таким чином. Я не виконував позицію від даного SNR, я почекав від нього трошки реакції і вже фактично, не пам'ятаю в яких значеннях, ось так набирався. Закривався я на ось цьому таргеті, але це було не 1 до 2, це було 1 до 1,3. По-моєму, ось так приблизно.
Ось, це була наступна позиція, яка виконувалася. Знову ж таки, не хотів тягнути вище, тому що я не знаю, що мене зустріне на взагалі даних фракталах. Тобто, якщо буде можливість, я перезайду, якщо ні, я просто зафіксую свій прибуток і, в принципі, не буду жадібним в тому, аби забрати весь move, тому що фактично можна тягнути сюди, і ціна тут вже, чим вище вона піднімається, тим менше ймовірність, що вона перекриє хай насправді, як би це парадоксально не звучало. Тому що більш вважаю, що ага, якщо ціна вже знаходиться тут, їй нічого не вартує, щоб зробити ось такий move. Але насправді, ну, що я замічаю, це те, що чим глибше в преміум, тим більшу реакцію можемо отримати. Тому це вже діло кожного, скажімо так. По Euro JPY, в принципі, закінчили. Ну і давайте fact-checking. 22-го вхід, 23-го вихід. Тобто, бачите, в мене інтрадей позицій таких майже немає. Зафіксував я 340. 340 доларів, це приблизно 1 до 1,4. Ось вхід 22-го, 23 вихід. Так. Наступна позиція, яку я з вами розберу, це USD CAD. USD CAD мене трохи, скажімо так, підмахав. Тим не менш, давайте глянемо, що було. Так, зараз я пригадаю. У нас фактично було зняття даного фракталу, але ціна, бачимо, що кожен раз оновлює хай попереднього тижня. До преміальних значень цього dealing range нам ще далеко. Перша реакція на фрактал відбулася і бачимо, що ціна продовжує рухатись вище, тому я вирішив не працювати на розворот тренду, вирішив працювати на його продовження. І фактично ось моя точка опори, яку я використовував для того, аби працювати на продовження. Більше того, ми бачимо, що тут ось такий утворився пул ліквідності, тобто у нас не було звичного для мене реверсалу, коли ми знімаємо крайній фрактал перед тим, як розвернути тренд. Тому фактично це був ще один фактор того, що ціна може продовжити рух вище. І все, що мені було потрібно, це 4 години підтвердження. Тобто ми тут якраз маємо ту ж саму маніпуляцію, акумуляцію, точніше. Ось наша акумуляція, ось наша маніпуляція. І я очікував дистриб'юцію на зняття даного фракталу. Отримали 4 години підтвердження у вигляді даного імбалансу.
Знову ж таки, я заходжу не від балансу, я чекаю реакції вище. Тобто я чекаю взагалі, щоб реакція лонгістів була присутня, я гірше отримую RR, але мені це спокійніше для виконання входу. Хоча фактично це, як недавно, до речі, говорив Евтаназія про ілюзію, блін, забув, ілюзію того, що, типу, ми маємо якусь там більшу ймовірність, більшу певність того, що ціна продовжить свій рух вище, коли ми додаємо ось такі додаткові confirmation. Тобто, фактично те, що я не заходжу від імбалансу, а чекаю ще якогось там руху вище, це якраз таки той доп confirmation, який, напевно, на дистанції зіграє, можливо, не так, як нам би хотілося. Тому ось так. У нас виходить трейд 1,3 я тянув. Ціна зразу продала хороший move, як завжди, в принципі, часто в мене буває, що від моєї точки ходу ціна рухається, куди мені потрібно, але потім розвертається. Тим не менш, утворили ще один пул, я не закриваю безубиток, чекаю, що ціна мені запропонує далі, і ціна фіксує мій стоп-лосс. Тому давайте ще раз fact-checking. USD CAD, 20 числа я зайшов, 21 вийшов, мінус 1%. 20 зайшов, 21 вийшов, мінус 1%. Ну і якщо так, в принципі, подивитись, то бачимо, що все-таки реакція на даний фрактал присутня. Так. Ось. Так, вам взагалі буде видно. Ага, можливо, трішки не було видно. Тим не менш, USD CAD. Окей, пізніше будемо налаштовувати все. Бачимо, що ціна на фрактал все-таки реагує. Отримуємо ми незвичний, в принципі, розворот у вигляді ось такого order flow. Тому ще важко говорити, чи ми все-таки змінимо наш тренд, чи ми це просто рухаємося в корекційній структурі. Коли я побачив, що ми на новинах в п'ятницю отримаємо цей 4-годинний сценар, думав, що структура буде продовжуватись іти в лонг, але бачимо агресивне поглинання, тому не знаю. Це вже будемо аналізувати потім для роботи. І ще дві позиції, які я виконував, але ще не відпрацювали. Це USD швейцарський франк. Дуже гарна позиція, мені дуже подобається. Шортовий order flow, так. Бачимо, що ціна, в принципі, заходить в таку фазу консолідації. Тобто бачимо дефіцит покупок, точніше дефіцит продаж в цьому місці. Фактично, давайте я заберу, щоб наново з вами все глянути.
Бачимо те, що ми отримаємо ось таке призупинення руху ціни. Тим не менш, ціна продовжує рухатися в шортовому order flow. Куди вона йде? По ліву сторону у нас є ось тут фрактал. Ну, але, скажімо так, до нього ще зовсім далеко, тому не будемо брати до уваги як актуально. Я бачу, що в цій консолідації ми оновлюємо шортову структуру через даний SNR, тобто фактично у нас є тут звичайно rejection блок, але бачимо, що він не надає нам потрібної реакції. Формується тижневий SNR шортовий, тому я очікую, що ми будемо оновлювати даний фрактал. Ну, на момент виконання трейду це ще не було фракталом, тому що тільки в п'ятницю у нас по закриттю дня закрилася дана свічка. І бачимо мою денну точку опори. Тобто у мене є все, що мені потрібно для виконання трейду, це тижневий наратив, денна точка опори, 4 години підтвердження, або робота через тригер у випадку, якщо ціна тестить дискаунтне значення для лонгів і преміальне значення для шортів. Моя денна точка опори. Так, ми тут маємо, в принципі, контр денний імбаланс, але я його не використовую ніяк для лонгів, тому що немає для нього якогось потрібного бекграунду. Тобто це просто ціноутворення, яке було утворене внаслідок реакції на даний фрактал. Але нічого за собою воно для мене не несе, тому що ми бачимо, як ціна рухалась в лонг і як вона рухається в шорт. Тобто істинний move для мене все-таки ще шортовий. Тестимо денний імбаланс, і мені потрібно отримати 4 години підтвердження. Я його отримую у вигляді цього імбалансу. Тут я вже не чекав ніяких доп-факторів. Я ось так виконував позицію. У нас в п'ятницю було реліз CPI, через shutdown воно затрималося, але в п'ятницю воно все-таки вийшло. Але враховуючи те, що все-таки ціна знаходиться в такій певній незрозумілій консолідації, я не ставлю високу ймовірність досягнення саме цього фракталу. Мені достатньо заробити 1,3 RR для того, щоб, скажімо так, піти з ринку спокійним і так далі. Тобто для мене це прийнятний RR. На релізі CPI ми отримаємо ось цю реакцію, але потім у нас вийшли флешки, і на флешках трохи долар. Флешки були для долара дещо позитивні, і отримали ось таку корекцію. Знову ж таки, без убиток я не закриваю. Можливо, я зараз, не зараз, а в понеділок, там, чи все вівторок відлечу по стопу. Тим не менш, для мене ситуація на USD швейцарський франк залишається актуальною. Тобто, фактично, це така Market Maker Sell Model. Хто знає, той знає, хто ні, то нічого страшного, тому що, скажімо так, кожен скептично зараз відноситься до інструментів ICT, але зараз тема не про це. Є така Market Maker Sell Model, регіональна консолідація, реакумуляція, розворот, і фактично ми зараз можемо знаходитись в фазі редистриб'юції. Тому я очікую, що все-таки, оскільки мій план залишається актуальним, шортова структура зберігається, тому продовжую утримувати дану позицію. І остання позиція на сьогодні, яку ми з вами глянемо, це GR40. Тут фактично все просто, банально просто. Єдине, це знову ж таки те, що ціна уповільнюється, вже не продовжує таке агресивне розширення. Тобто це фаза консолідації, ротаційного ринку, чи як там правильно говорити. Тобто ми можемо рухати зараз від неефективності до неефективності. Фактично я хочу працювати на продовження. Мені так зручніше, коли я бачу ось такий графік. Після реакції на даний фрактал ми заходимо в тижневий імбаланс, і на цьому тижневому імбалансі ми отримаємо 1 годину підтвердження. Все. Для цього мені достатньо для прийняття рішення. Тобто, знову ж таки, працювати в шорт через те, що ми зняли цей фрактал і зробили ось такий рух вниз, мені не хочеться, тому що тренд завжди триває довше, ніж нам здається. І коли я отримую валідацію моєї тижневої точки опори у вигляді ось такого агресивного bullish руху, утворенням імбалансу, я ось тут виконував позицію. 1 до 1,5 прийнятний для мене RR. А тут, до речі, на цьому сквізу Трамп сказав щось знову про Китай. Я вже не питаю, що саме. Він же задовбав, напевно, когось. Тим не менш, Трамп, скажімо так, дав мені прийнятну ціну, яка мені була цікава для виконання позиції. Тому що, коли я побачу даний денний імбаланс, заходити ось тут, це один до одного, мені таке не дуже подобається, насправді, тому що потрібно мати високий winrate. Також, якщо брати 4-годинний таймфрейм, то SNR у нас взагалі був в цій зоні, тобто тут у нас ще гірший відсоток, ще гірший показник RR. А я подумав, окей, якщо мені налиє вхід лімітку, я тоді по цим цінам зайду. Якщо мені лімітку не налиє, хай ціна йде без мене, мені не цікаво працювати з таким невисоким RR. Тому побачимо, свопи негативні для мене, вже трохи під'їдає. Так, це позиції, які я виконував. Давайте подивлюся, як вам буде видно. Так. Позиції, які були закриті останні 7 днів.
Take, стоп і take. І дві відкриті позиції. Бачимо, ого, вже свопом тут насипало. Нормально. Тобто профіт зараз не 25 327, тобто не 327 доларів профіт, а менше, тому що мінус ще цей своп. Мені здається, він відмінусується тільки після того, коли я закрию позицію. Тому якось так. Насправді, на початку торгівлі live аккаунту було, ну як, я виконував позиції по ТС, але хвилювання були 100%. Тому що я вже розумію, що це не просто цифри, які я клацаю для того, щоб пройти челендж. Це вже фактично потенційний мій дохід. Take там 250-300 доларів від таких там два тейка на місяць. Це сума, яка приємна, яку можна реінвестувати в більші аккаунти і таким способом масштабуватись. Але, напевно, в ніякому випадку на 50 тисяч, а зразу, напевно, на 100, ну подивимося, це ще я подумаю. Було зразу хвилювання, потім вони, скажімо так, пройшли. Головне це те, щоб ось ці хвилювання, вони не заставляли вас виконувати якийсь лишній менеджмент, виконувати якісь необдумані рішення. Тому що от я, наприклад, проходив другу фазу, паралельно, коли мені видавали live аккаунт, я проходив другу фазу на піпсах. Так. Ось вона. Тобто це. Так, заберу себе. Це мої фази перша і друга для лайву. Це перша і друга, яку я проходив паралельно тому, коли мені видавали live. Першу пішов без проблем, а на другий я вже, скажімо так, почав. Ось. Почав я приймати раціональне рішення. Виконував один трейд не по ТС. Це чисто через те, що, знову ж таки, як говорив Евтаназія, коли ми ловимо стоп-лосс, в нас, скажімо так, наш емоційний рівень падає настільки сильно, щоб повернути його, нам треба відбити не один стоп-лосс, а як мінімум 2,5, а то й 3. Тобто у мене фактично так і було. Я зловив стоп-лосс, ну, в деякій мірі обідний, тому що там не дійшло знову кілька тіків до тейка. І потім я виконував одну позицію по ТС, але тягнув по таргету вище, ніж мав би, тому що хотів і перекрити стоп-лосс, і ще зверху заробити в півтора рази більше. Там знову мене ну, покарало все. Я <laughs> зловив стоп-лосс, хоча позиція в моменті була плюс півтори приблизно. І все. Після цього почався тіль, після цього почався клацання ринку. І я просто, ну, клацання маю на увазі між активом, між таймфреймами. Я такий дивився, о, хороша позиція по, зараз покажу, <laughs> по NASDAQ чи S&P 500. По-моєму, NASDAQ, та, NASDAQ.
Я вже не пам'ятаю, по-моєму, в цьому місці. Там. Ось тут. Я просто, у мене один товариш торгує. Секунду, sorry. У мене один товариш торгує low time frame, sweep старших таймфреймів і торгує sweep старших фракталів на low time frame. Тобто є у нас старший фрактал, і він, по-моєму, на M3 чи на M5 виконує розвороти ціни. Ну і я побачив, що в принципі мені також там все подобається, і вирішив я виконати вхід. Так, зараз буду тратити на це час, тим не менш. Кому цікаво, хто додивиться до кінця відео, то супер, хто ні, то нічого страшного. Так, ось тут я виконував вхід, зняття даного фракталу. Ми маємо це поглинання. Я тут на low time frame заходив в позицію приблизно ось таким чином. Не пам'ятаю точно. Тобто take, ну, ви розумієте, там вхід був такий, що я якби закривав, перекривав і стопи, і заробляв зверху, але фактично все. У мене вибуло стоп-лосс. <laughs> І після того ціна пішла в потрібний напрямок. Але тут це, скажімо так, це такий холодний душ перед переходом до live-торгівлі, це як нагадування того, що що би там не було, потрібно притримуватись торгової системи. І знову ж таки, як кажуть розумні люди в інтернеті, торгувати не свій баланс, а торгувати ринок. Тобто, фактично, я торгував свій баланс. Я дивлюсь, що в мене стоп-лосс, я дивлюсь, що мені потрібно його перекрити, тому що це закриття другої фази, це потенційно ще 25 до управління, це вже, скажімо так, надто, ну не надто, але це вже приємніше, ніж просто 25. І воно, ці ментальні ігри зіграли зі мною такий поганий жарт. Але, тим не менш, на live-аккаунті вже ці моменти пішли. Фактично, я пам'ятаю, коли я торгував 5К live аккаунт на E8 Markets, то у мене там, можливо, з там 60 трейдів, які я виконував за рік, майже за рік, то, можливо, там якихось 2-3 були не по ТС, але закривали мене по тейкам все рівно. І, скажімо так, на live аккаунті в мене немає проблем. У мене дуже мінімальні проблеми стосовно виконання трейдів по ТС. На челенджах от в мене є таке, що я можу десь лишній раз зробити ось таку дурничку, тому що, знову ж таки, я розумію, що по ту сторону екрану ці челенджі нічого не значать, але вони можуть принести ту суму, яка вже для вас дещо буде значити. Так, не буду більше душнити. Всім дякую за увагу. Буду кидати таке відео в кінці кожного тижня.
Якщо не буде позиції, напевно, все рівно буду кидати відео про те, що не було позиції, просто огляну риночок, що мені подобалось, що не подобалось, чому нічого не виконувалось. Побачимо, наскільки мене стане. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.